Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. десять днів не була на дачі. І ось приїхала. Я вже показувала сам помідор, десь зійшов, десь узявся, тут прямо біля, біля будинку. Я його підв'язала. Ну, він пізно зійшов, он великі помідорини, великі, гарні, але поки що зелені. Палку забила, підв'язала, його тут викручувала вітром. Ну і що далі? Квіточки цвітуть, радують, це вже добре. Красиві, хоч вони якісь невеличкі, але різного кольору і досить красиві. І ось ці такі маленькі, но гарненькі. Настурці одні перецвіли, інші цвітуть. Отут прям повністю біля колодязя. Ось бачу, нова ветка молода пустила, ця вже трошки підсохла. Далі що там у нас? Зілля поросло. Куди ж без нього? Роза знов там. Той раз обрізала, знов бутончики. А ця лілія в мене цього року, по-перше, спеклась на сонці. Ось така вся спечена. Ну і мурахи щось її заїли. Взагалі квітки ніякі. Хібіскус потрошку перецвітає. Флокси вже, звичайно, перецвіли. Клумба заросла, сапать потрібно, а нема часу. Тут теж уже квіти такі, дуже жарко було. Ну, чорнобривці гарненькі. Але теж такі якісь малесенькі геть. Малина це в мене якась пізня. Довго я не могла ніде посадити, вона в мене щось не приймала. Ну, вона зовсім маленька, вона ніяка, вона кисла. Ось і посохла, не було кому поливати. І я планую її восени всю цю прибрати, іншу посадити. А зараз побачимо з вами, що за будинком. А тут ось у дворі виноград. Я його не кропила. Хотіла обдурити, не вийшло. Ось він який, викидать весь. Ось який необроблений. Все одно все треба обробляти. Хотілося своє, щоб було не оброблене. Ця віточка взагалі вже все. Ну, буде наука. Наступного року буду обробляти.
Ну і за будинком тут я посадила декілька стебел гарної малини. Вона прийнялась. Ось це вона вже спіла, це жовта малина. Велика, дуже солодка, дуже смачна. Таку малину я хочу розвести побільше, звичайно. Ось які прям, які прям гроздя. Вона велика, вона чудова і дуже-дуже солодка. І ось тут бочка стояла, вже обсипалась, поки мене не було, переспіла і обсипалась. А тут ще рядом, ой, вже й трава заросла, червона, теж велика, теж е, чудова, велика, але кисліша. Та жовта солодша, ця кисліша, ну теж гарна. Не, не покажу, прям веточка. Там малинка є. А ця жовта чудова. Чудова. Отаку я буду розводити малину. Да. Вона дуже солодка, красива. Ну і що тут? Нащо ту капусту садить, коли ми її не їмо? То з весни щось там трошки хотілося, потім зав'язалось, уже ми, вже ми купленої купили, з'їли. Тепер привожу, ніхто не їсть, і ось вона потріскалась, треба всю повирізати і віднести сестри курам. Ось теж потріскалася, сказала, більш капусту садити не буду. Ну, квіти чудові, то слава Богу. Он які гарненькі. Це після того, як вибрала цибулю, сіяла огірки, сестра тут бігала, поливала, он видно, що мокра земля. Але бачите, ночі холодні вже, то он які вони поскручувались. Вони зовсім не красиві і багато пустоцвіту. Ну ось, невеличкий огірочок є, цей скручений вже. Ну, щось там трошки є на салат, буду поїсти. Це ж я укривала всю, всі помідори, укривала, щоб не попеклись. Ну, не попеклись, да, але ж, але їх дуже багато, боже, що робить? Закривати. Щось робить, щось буду робити. Тут ось теж дуже багато. А тут у мене майори, хто каже цинії, як хто каже, ось такі красиві, жовті, чудові. Перші жовті якісь такі повні були. А, ось цей кущ повний, то інший кущ. Ось такі повні, красиві такі жовті, щось рідко я зустрічала. І такі різного кольору. Ось вони, чудові квіти. Ось красуня. А тут моя полуниця. Завжди до морозів їмо полуницю. Ну, треба поливати. Треба тут жити, треба поливати. Ех, Поляла десять днів назад, а було пекло, вона просто вся посохла, і ягідки посохли. Ну, десь там щось там є, он маленька. Маленька ягідка. Бо коли поливати, то вони і крупніші, і гарні, чудові. Це була груша Бера, вже ми обірвали її, вже смакували всі, і діти, і ми. А це, ой Боже, ой, як гниє моя грушка. Парижанка, он геть уже згнила, ця ціла. Да, треба вже і цю обривати. Вже їй прийшов час обривати, як його все увести. У мене всього дві руки. Капуста ось знову ж кропила, наче була гарна, потім підсохла, потім, ну, не знаю, щось у мене з капустою останнім часом взагалі, взагалі ніяк. Та й ми її щось не дуже їмо. Тільки що скуштувала персик. Значить, обіцяла всім, по відео не раз показувала, обіцяла осінню покажу пізніше. Ось ці всі деревця, у мене їх три залишилось, тому що насадила багато, а сусіди там у мене такі, що тут і індики, і качки, і коні, і, і свиня даже приходить, всі до мене на город приходять. І поки маленьку рослинки посадила деревця, ну от свині їх посхрумували, поз'їдали, я знов садила, ну так, весело мені з ними. І такі люди, що сказати без, безполезно їм, вони своє роблять, да і все. І оце виростила я ці три деревця, ось одне, ось друге і он там третє. З кісточки персики виростила, кажуть, треба пересадити тричі, щоб залишився сорт в сорт і щоб не прищіпувати. Да, це правда. Так колись казала моя тітка покойна, що всі косточкові, абрикоси, персики, сливи, усі можна садити з кісточки, не куп-, не куплять ці дорогі деревця. Да ще й не завжди вони приймаються. Тільки тричі пересадить. Раз посадила на балконі у будинку, потім приїхала, їх у ряд, у рядочок всі посадила. Потім знов пересадила другий раз, знову рядочок близько один коло одного. І вже третій раз на, так сказати, на постоянне місто жительства. Я вже їх розсадила на віддалі один від одного, обрізала, вхажувала, і ось я маю результат. Я тільки що з'їла чудовий персик. Ось такі здорові, красиві, вже темні, то приїжджала, все вони бо зелені. Думаю, та коли ж вони поспіють? Ось є, дуже гарно цвів цей персик з весни. Дуже було багато квіток, але вітер їх трошки оббив, трошки десь уже вітер і зелений, фрукти пооббивав. Ну, щось і залишилось. Вітер, чи то сонце не дає знімати, показати. Ось, красивий такий темний на колір персик. Є персики. Десь відро персиків буде, і то добре. Для першого разу, що вродило, то це дуже добре. Тут якийсь інший сорт, бо ще зелені, але теж є. Ще досить тверді зелені.
І теж ось їх багато. На цій ветці багато, багато, багато. На деяких обтрусив вітер геть. І теж ось, ось скільки їх. О, о, повно, он там багато. Ну і цей теж такий самий, як перший був. Це щось менше геть деревце і менш персиків. Але є. І деревце живе, потрібно буде знову обрізати. І будуть у нас персики. Тут уже капуста краща, звичайно, трохи. Деяка вон уже і потріскалась. Ось ця велика. Це гарбузи на кашу, це стебло, яке саме зійшло. Я його тут насіяла, нічого. І ось виросло морква. Срочно витягувати шланг, поливати. Посохло прям бадилля. Боже, хіба ж вона вже буде рости? Вже її, мабуть, пізно спасати. Уже ось бадилля повністю. Хоча вона зсерединки там випускає, якщо її полить. Он суха, а зсерединки випускає. Ой, якщо вона посохла, хіба вона вже буде рости? Це молоденька грушка, яка теж перший раз уродила. Теж парижаночка. Грушки є. Деревце гарне. Ну, а це помідори, які я он, всі старі тюлі поцепила, вже трохи вітер позривав. Е, від того, щоб не спеклось, не спеклись в спеку мої помідори. Ну і хочу сказати, що помідорів достатньо. Роботи мені тут хватить, і картоплю копати, і помідори закривати. Вон які чудові жовті. І сливки, і потріскані є. Ой, це ж треба переробляти їх. Ой, а ось які гарні. Це ця хурма. Красиві. О, тут вітер гарний був. Щось всі тюлі мої поперетягувало на інший бік, поперекидувало. Ось гарнющий помідор. Ой, вирвала, в руці остався. Красивий, салатний. І ось там ще жовті. І он там червоні, і там ще зелених багато. І червоних багато, і сливок, і менших, і більше ж зараз буду вибирати. І буду щось до вечора з ними робити. А це е, чорний принц. Дуже, дуже смачні помідори. Ось тут таке темненьке в їх, а так вони червоні. І дуже-дуже солодкі і смачні. Ну, тут перець.
Вроді би нічого, але, але теж пов'яв. Зато красиві чорнобривці. Я завжди сажу по помідорах, по перцю чорнобривці. Трошки тінь дають. Ой, ой, Боже, і не вродить погано. І вродить погано, що з ними робити? Мені стільки й не треба. А це сливка. Вона допізна. Ось такі жовті красиві сливки. То круглі. Ну, а тут у мене були огірки, посохли, кавуни дині, і які більші я вже відвезла на Київ. Їхала сестра з чоловіком машиною. Сказали, візьмемо тебе з сумками. То я ж рада старатися грузити. Маленькі я залишила, тут он буду різати сама. А великі я ж тут сама їх не з'їм, і, і жалко починати, то відвезли туди, до гурту. І ось, оце вже я ці сіяла. Кавуни на кашу. Ну да, декілька є великих. Кабачки ще ростуть. Ось цукіні тут поховалися. Ну, кукурузу я вже обірвала, вже ми скуштували її, вже все сохне. А це картопля. Завтра раненько треба вставати, полоть і копати, вже копати, тому що он яка лобода заросла. А це ще ж теж персик з кісточки. Молоденький, ще поки не плодоносив. І ось тут теж персик із кісточки. Так що я спробувала, вирощуйте, получається, і плоди виходять. Тільки треба тричі пересадити. А тут ось сливи, і в нас їх тут ось багато. І їх цього року зовсім нема, тому що завжди, коли сливи, ось тут прям пройти невозможно біля хвіртки. Стільки їх насипеться, цього року нема. І картопля поганенька. Так і кажуть, коли слив нема, то й картоплі нема. Тут моїм квітам уже тісно, бо розрослась шовковиця. Вона довго не росла, а тепер, мабуть, їх треба пересадити квіти, тому що шовковиця там тут прям масивна, я її обрізала. І вона так їй сподобалась, мабуть. Ой, тут яблука сиплються. Казала сусідці, приходьте корові, збирайте. Щось там, каже, пару раз приходила, збирала. Ось яблук багато, дуже багато. Тут ця яблуня як вродить, то її на пів села хватає на всіх. А як не родить, трошки тільки, то теж хватає. Ось ветка, боже, навірно, вже зламала її. Навірно, цю ветку вже зламала, щось вона дуже нахилилась. І ось так багато, багато, багато яблук. Яблука смачні, чудові, лежать до весни в погребі, зберігаються.
А це купляли саджанця колись Голден. Ну, не вийшов Голден, вийшли якісь темно-синя яблучка, але дуже смачні яблучка. Я на її циганочка кажу, бо не знаю, як її назвати. І теж щось яблунька похилилась в одну сторону, куди їй захотілося. Но яблучок дуже і дуже багато. Тут уже тінь, там сонце мішало, тут тінь. Ну, яблучок багато. І знов косить треба, але вже якось потім. Все зразу не зроблю. І тут теж малину якусь посадила. Ось такі мої справи. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Ну, а я пішла займатися помідорками.